Затятий критик західних цінностей та розкоші, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан виявився власником майна на 45 мільйонів євро. Зокрема, журналісти виявили елітну нерухомість, що була зареєстрована на батька Орбана, оскільки офіційні доходи прем'єра не дозволяють придбання розкішних маєтків. Докладніше про те, як фанат Владіміра Путіна приховує свої реальні статки, далі. Депутат державних зборів Угорщини Акош Хатхазі разом із знімальною групою французького телеканалу «Франс 2» знайшов і зафільмував розкішний замок глави угорського уряду у Хатвані. Згідно з офіційними даними, Орбан і його дружина мають на банківському рахунку 14 тисяч євро і володіють двома будинками. Водночас батько політика зареєстрований в колишньому австро-угорському замку вартістю 15 мільйонів євро. Ще 30 мільйонів було витрачено на його реставрацію. За словами угорського незалежного законодавця, комплекс будівель Орбана у Хатвані є міні-Версалем, який можна використовувати не лише для сімейних, а й для політичних цілей. Хатвазі назвав Орбана найбільш корумпованим політиком у Європі, якому через численні розкрадання грошей доводиться брехати все більше і більше. Тим часом чинний уряд Угорщини звинувачує у наклепницькій кампанії проти прем'єра Україну, посилаючись на дані угорських спецслужб. Насправді ж, схоже, Орбан просто не був достатньо обережним у намаганнях не відставати від свого кремлівського покровителя Владіміра Путіна, що володіє резиденцією на Алтаї вартістю у сотні мільйонів доларів. Показово, що обидва політики полюбляють говорити про традиційні цінності та критикувати західну розкіш. Ба більше, виступаючи проти військової підтримки України та санкцій проти Росії, Орбан пояснює свою позицію тим, що це буцімто шкодить європейській економіці. Вражаючий рівень корупції в самій Угорщині та військова агресія з боку РФ, що загрожує всій Європі, побоюванню політика чомусь не викликають. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.